Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні в нас п'ятниця, 30 травня. Пішли мої дівчатка на останній дзвоник, і я вирішила вам швиденько відзняти і показати все, що я нав'язала. І першими в мене будуть акулки. Деякі ви бачили, я їх починала в'язати в магічному. Так, я їх в'язала в магічному кубику, так. Дві таких. Такі дві красуні. Так. І я хотіла ще зв'язати чорну. Я її зв'язала. Ось така вона вийшла. Так, потім я хотіла зв'язати червону. Також є. І ще планувала синю, але коли полізла я в свої ниточки, я побачила цей смарагдовий він. Не знаю, він так вам передається чи ні. Ой, смарагдовий колір. Вирішила замість синьої зробити ось таку. Так, і в мене їх вийшло 9 штучок. Був у нас проєктик в цьому місяці. Дівчатка з Олею Дібріною в'язали, здається, до 18 числа морських жителів. То в мене оце туди піде 9 акулок. І ще в мене було дві медузки. Ось вони. Вони також йдуть до морських жителів. Так, а з 18 числа до кінця місяця в'язали пташок. Ну, з пташок у мене тільки ось такі три гусачка. Вони також підуть в цей проєктик. Ось такі. Це все, що я зв'язала з дівчатками. Потім мене запросили на ярмарку, яка відбудеться 1 червня до Дня захисту дітей. І я вирішила нав'язати якихось маленьких плюшевих недорогих іграшечок. І ось якраз на каналі Вікторії Хребтак вийшов майстер-клас на ось таких спайдерменів. Ну, людина-павук на нього, мабуть, ще не скажеш. І ось такі гарненькі, невеличкі такі павучки. Зв'язала я таких три. Тут я оченята по майстер-класу, вони клеються з фетру. Але, ну, не люблю я клеяти. Зазвичай я їх пришиваю, навіть фетрові оченята я пришиваю. Але так як нитка плюшева, тут пришити не вийде гарно, тому я приклеїла. Але мені це не подобається, і вирішила я спробувати і вив'язати ось такі оченята. Ну, не скажу, що вони прямо дуже гарні, але мені краще, ніж приклеєні з фетру. І ось такий третій павучок. І ще ось такі, ну це вже можна сказати, людина-павук. Ось такі малесенькі, швиденькі. Оченята також повив'язувала, попришивала. І таких я зробила 4. Ось такі. Так, ще були в мене ось такі павучки. Це той самий майстер-клас, що і Спайдермен, тільки з тончої пряжі. Ну і поставила їм отак оченятки. Ось такі звичайні 4 невеличких павучки в мене вийшло. Такі. Так, потім були такі сонечка. Вони дуже-дуже швидко в'яжуться. І такі брелочки. В мене їх 5.
Такі. Так, і потім ще я зв'язала ось такі черепашки. Вони в'яжуться з залишків. На тіло і голову я брала новенький моточок, а решта все залишки. І ось такі в мене, так, 4, 6 черепашок я зв'язала. Такі гарненькі вони виходять. Ось ця чомусь мені схожа на військову черепашку в такому кольорі. Так. Ага, і ще я зв'язала ось таких два ведмедики. Це пряжа за тебе. Два моточки в мене лежить, треба їх кудись потихеньку вив'язати. Такі два ведмедики. Один ось такий песик. Такий. Думала, він буде меншенький, але він такий, ну, в порівнянні з цими ведмедиками, то він великий вийшов. Ось такий, ну, гарненький. І, мабуть, так, і останні з плюшевих це ось такі дві черепашки ніндзя. Це майстер-клас, ой, чи рукоділля з Тетяною Федоровою, якось так він називається. Це наша майстриня. Єдине, що вона російською розмовляє. І ось такий в неї є майстер-клас на таких черепашок. Такі дві. Так, по плюшевих іграшках це все. І ще я зв'язала ось таких котиків. Їх я зробила три. Такі. І два котика квадратики. Ну, може, сьогодні ще підв'яжу квадратиків. І, може, плюшевих, якщо встигну, то плюшевих отаких, тільки зайчиків плюшевих.
Котики в мене є, ведмедики є, може ще зайчиків. Ну і зв'язалась у мене ось така одна жабулька. Також думаю, що буду я ще таких в'язати. У мене є жабки, але вони такі дорожчі і є плюшеві дешевенькі, а таких, щоб по середній ціні, ось я зробила таку жабку. Вона в'яжеться з джинсу, швиденько, і така, начебто непогана вийшла. Поки що одна. Так, по готових роботах це в мене все. Доки складала іграшки на ярмарок. Не так багато їх уже в мене й залишилось. Багатенько іграшок відклала, тому що на вуличних ярмарках вони підвигорають на сонечку. Я вже частину віддавала, моя невісточка віддавала іграшки онучкині, ті, що в гарному стані, вона віддавала їх діткам, кому потрібно. Кинула об'яву в групі, і в неї там позабирали. І я також їй туди віддавала багатенько іграшок в'язаних, які трошки підвигоріли, ну так як це були беушні іграшки, тому я їх також їй туди віддала. І дивлюся, що ще, мабуть, у мене є такі іграшки, які треба як беушні, може, отак комусь діток віддати. Вони в гарному стані, тільки й того, що ниточка трошки підвигоріла. Так як в моїх онучок їх повна хата, тому думаю, що можна так їх примінити. Так, і ще в мене ось <laughs> знайшла. Є в мене ось такий красень. Ось такий. Колись багатенько я їх в'язала, їх так гарно купляла, і оце один у мене ще залишився. Такий він великий. Ось такий красунчик. Візьму, мабуть, я його з собою, бо я великих іграшок не планую брати. Такі, ну, майже всі будуть маленькі, декілька таких більш-менш більшеньких. І, мабуть, візьму я й цього хлопчика. Такий. Так.
Є в мене ще, це вже давненько зв'язаний ось такий ведмедик-красунчик. Такий гарнесенький. І в'язала я його з отакої пряжі. Це я брала в нас в магазині в місті. Але зараз такої ниточки немає. Ну, з неї гарненькі виходять іграшки, подобаються вони мені. Такий гарненький, малесенький і гарний такий. Ну, як малесенький, він не зовсім і малесенький, такий гарний ведмедик. Але такої пряжі зараз немає. Така вона. Тут метраж не пишуть на 15 грам 38 метрів. Така вона тоненька ниточка. Залишилось менше моточка. Треба кудись її примінити. І ще є в мене з мікровілюра ось такий ведмедик. Так. І отакий ведмедик є з мікровелюру. Цього ведмедика ніжки, ручки не пам'ятаю вже, ні, ручки пришиті, а ніжки двигаються на нитковому кріпленні. <clears throat> Ось такий гарнюній ведмедик. І ще в мене є така дуже цікава парочка. Ось такі два песика. Зв'язала я одного, потім другого, це вже давненько їх в'язала. Ну і здалося вони мені, що ну, от один хлопчик, а одна дівчинка. І зробила я їм хлопчику шарфик, а дівчинці ось таку пов'язочку. І ось такі красунчики. Це також з мікровелюра. Такі красунчики в мене вийшли. Ось такі гарнесенькі. Так, ще в мене в'язалась, так як кардиган я нарешті завершила, розпочала я собі в'язати футболочку японським плечем. Вив'язала спинку до підрізів.
Ось так. І розпочала ліве плече. Ну і вона перейде в передню частинку. Це плече перейде в передню частинку. Ось так в'яжу за майстер-класом Наталії Аксьонової. У неї там футболочка Фелічіта. Я, мабуть, що правильно я назву сказала. Я давно дивилась на цей опис, хотіла його придбати, але все відкладала. Думаю, коли надумаю в'язати, тоді й придбаю. А потім зайшла, а в неї такі гарні скидки були. І, мабуть, за 250 гривень купила я опис. І розпочала. Це в мене ниточка. Угу. А ось де є в мене бірочка Cotton Gold Hobby. І буду я додавати, там спинка йде ажурна, такими гарними ромбиками. Але я першу вирішила спробувати зв'язати без ажурів, а полосату, далі підуть полосочки, друга ниточка буде така, джинс, 51 номер, вони гарно між собою комбінуються. Вирішила вив'язати цю ниточку, мені дарувала Олена в обміні подарунками, не пам'ятаю, коли це було, вже під час війни, але там давненько вже. І вирішила я вив'язати цю ниточку, не пускала я її на іграшки, хоча б вона підійшла, вирішила зв'язати для себе. Спробую, як це плече, сподобається воно мені чи ні. Якщо воно буде на мені нормально виглядати, тоді зв'яжу, куплю ще ниточку і зв'яжу вже з ажурною спиночкою. Поки що мені подобається, що виходить. В щільність я, звісно, не попала. Ну, так прикидаю, що, в принципі, то начебто по петелькам і не попала, тому що там друга пряжа. Але в цілому, наче виходить і більш-менш по тому розміру, який я в'яжу. Це все в мене по процесиках, це все, що я встигла нав'язати між полінкою грядки. Садилася розсада, тому так. Вийшло начебто й немало, але тут плюшка, вона в'яжеться швиденько, легенько. Тому так. Ну, це в мене все на сьогодні. Бережіть себе, реагуйте на тривоги і до зустрічі в наступному відео.